Друзі, привіт! Мене звати Настя, ви на моєму каналі Knitting Story. Цей канал про в'язання і все, що з ним пов'язано. Цього тижня я, в принципі, не планувала записувати в'язальний влог, не знімала шматочки протягом тижня, але під кінець все-таки тижня, знову тижня, тавтологія, але ближче до вихідних вирішила, що все-таки треба мені е, зняти це відео, бо мені справді є що вам показати. В мене є одна готова робота. Е, на цьому тижні я вирішила максимально присвятити себе е, тестуванню, в якому я приймала участь. Хотіла якомога скоріше його закінчити. Я, знаєте, така людина, що коли на мені є якийсь обов'язок, я ночі не можу спати, поки його не виконаю. Тобто мені треба це зробити в першу чергу. І тут так само, якщо я в'язалась в тестування, то я маю виконати його якнайшвидше. Але перш ніж я вам покажу, власне, цю готову роботу і приміряю її, хочу е, зробити включення е, з розпаковкою. Е, дуже неочікувано мені е, прийшов подарунок від Вікторії. Е, Вікторія е, на мене підписана на мій канал, ми з нею спілкуємося, вона приймала участь у моєму тестуванні. Е, в інстаграмі ми також часто спілкуємося, і ось вона <laughs> вирішила мене порадувати подарунком. Це було дуже неочікувано. Я в четвер вранці отримала повідомлення, що до мене прямує посилка новою поштою з Київської області, а я така, я нічого не замовляла. І знаєте, там вже є дані відправника, там теж зовсім незнайома мені людина. Я взяла цей номер телефону, який там вказаний, подивилась в цьому додатку, де можна подивитись, як цей номер записаний у інших користувачів телефонів. І там побачила, що написано там щось там перевізник, перевізник кордон Польщі, ну щось таке. Я подумала, що хтось щось мені вирішив надіслати з-за кордону. В цей день я не змогла отримати цю посилку, бо ввечері в четвер ми зустрічалися зі Світланою з каналу «Давай пов'яжемо». Знову ми не зробили ніяких ні фото, ні відео, нічого, але ми дуже класно провели час, ми посиділи в кафе, поспілкувалися, Світланка в'язала, а я, як завжди, я нічого з собою не взяла, але, знаєте, я Зараз вже, в принципі, весь час знаходжусь вдома, тобто я не ходжу кожного дня на роботу, і ось час, коли я їду <laughs> в метро, якщо мені кудись треба, це час у мене для того, щоб почитати книгу, бо вдома, ну, в мене завжди знаходяться справи, я просто не встигаю. Я того нещасного Гаррі Поттера не можу вже дочитати ще з осені. Ну, просто, щоб ви собі розуміли, я не, е, я прочитала ще в дитинстві, там, в підлітковому віці всі книги з першої по п'яту, мабуть, п'яту. Ну, словом, до Напівкровного принца я все прочитала по декілька разів, а Напівкровний принц вийшов трошки пізніше, ще в нас в бібліотеці його не було, а потім в інтернеті я не любила читати, ну, онлайн. І, власне, вирішила, що треба все-таки дочитати ці дві, чи там дві, мабуть, так залишилось <laughs> книги. І ось я цього Напівкровного принца вже півроку мучу, ніяк не... І то поки їду в метро, тоді читаю, тож не беру з собою нічого, щоб пов'язати. Світланка в'язала шкарпетки, розказала мені цікавий спосіб, який вона винайшла, який вона придумала. Теж дуже-дуже цікавий варіант, вона скоро на своєму каналі про це обов'язково розкаже, все покаже. Тож підписуйтесь, якщо ви не підписані, і слідкуйте за її новими відео. Буде дуже цікаво. Так от, все, я відволіклась. Зустрілися ми зі Світланою, знову була страшенна злива, просто це ми в другий раз бачимось, і в другий раз така погода. І, власне, це <laughs> я поки дійшла до метро, ми в торговому центрі зі Світланою вже попрощались, бо вона поїхала, їй там запропонувала її підвезти, ну а я то на метро, мене на інший кінець <laughs> міста ніхто не повезе. <laughs> Тож я трошки почекала, поки злива така сильна пройде, і пішла в метро. І вже коли додому приїхала, то нова пошта вже закрилась, тож я чекала наступного дня, просто всю ніч не спала і думала, що там за посилка мені прийшла. І тут на наступний ранок, в п'ятницю, пише мені Вікторія і каже, якщо тобі е, прийшла посилочка на такий, на таке-то відділення нової пошти, то це не помилка. Ну і побігла я <laughs> за цією посилкою, тож давайте подивимося, що там. Ну що ж, зараз будемо дивитись.
Так, як цікаво. Вау! Лаванда. О, Боже, який аромат. Так, це тут трошки посипалось. Це я потім зберу. В мене є мішечки такі, знаєте, з лавандою. Я це потім в ті мішечки добавлю. Клас. Таке все буде Україна. Ой. <laughs> Клас, дуже аромат просто так дуже милий такий. Так, що це? Якась... О, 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 дівчата. Боже, яка класна. Це проєктна сумочка чи косметичка. Так, тут смаколики. Вау! Що це? Це Аді. Я ніколи взагалі не бачила ще таких спиць. Все написано на німецькій. <laughs> Клас, будемо пробувати. А який розмір? Три з половиною. Ну, це ж мій ідеальний розмір просто. Я все в'яжу на три з половиною і чотири. Ну, крім літніх. Літні буває, що на е, трічці. Так, там ж косметика. О, я обожнюю ці тканинні маски. Це просто one love. Кладеш її в холодильник, потім дістаєш. Так, смаколики, смаколики, дуже дякую. Все, все з'їмо. Так. Клас, дуже гарна така літня. Такі якісь гавайські квіточки. Дякую дуже. Боже, Боже, ви подивіться, яка краса. Боже, а колір такий, знаєте, рожевий, ось такий. Е... Ну, він, до речі, неправильно передається на відео. Я спробую якось з фото зробити. Lana Grossa Basics Solo Cotton п'ятдесят грамів, сто десять метрів. Боже, яка, яка краса, дівчатка. Це, знаєте, схоже на шнурочок. Шнурочок якийсь такий бавовняний. Ну, ось, ось так, в принципі, колір, але він трошечки яскравіший. Боже, це скільки тут виходить? триста грамів? Ой, це мені можна навіть сукню <laughs> пляжну зв'язати.
Я дуже дякую, мені дуже приємно. Вікторія, ну просто, просто мене здивувала, мене <laughs> подарувала мені таку насолоду і безсонну ніч, бо я лежала і думала, хто ж там мені шле. О, ось так, ось так, коли світло так падає, колір майже, ну він трошечки зовсім яскравіший. Дуже гарний колір, я не знаю, як він називається. Ось це, знаєте, не такий не поросячий рожевий, а такий якийсь, ну, азалія це, мабуть, яскравіший. А це такий, такий, не знаю, він і без червоного підтону, і без якогось фіолетового. От просто такий, мабуть, холодний, може, рожевий це називається. Дуже гарний колір, мені дуже подобається. Дякую просто величезне. Я... <laughs> Це, я не знаю, дівчата, ви мене так балуєте, це просто якесь, не знаю, чим я заслужила таке відношення, мабуть, я щось правильно в житті <laughs> роблю. І взагалі останнім часом, знаєте, тільки в мене якось трошечки починають опускатися ручки, і тут з'являються мої феї, які просто мені дарують такі емоції позитивні, такий настрій. Я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що ви теж <laughs> отримуєте задоволення від моїх відео, від спілкування зі мною. Я е, ніколи нікому не відмовлю, якщо ви мені напишете щось, там, запитаєте, чи... Ой, я відкрита, відкрита до спілкування, тому дуже-дуже вам дякую. Мені просто невимовно приємно. Вікторія просто богиня. <laughs> Дякую. Так, ну, власне, ви побачили, я ще раз, вже тисячний раз кажу дякую Вікторії. Ну, як бачите, в мене тут вже є один моточок. Я підібрала спиці, на п'ятірочці буду в'язати. Я ще точно не вирішила, що це. Ну, я думаю, що це буде якась пляжна сукня, бо в мене триста грамів, ниточка товстенька, і мені хочеться, знаєте, щось таке січасте, діркаве зробити. У мене є ідея е, моделі, але я поки що не можу підібрати візерунок, е, тому що, ну, щось мені нічого <laughs> не подобається. Так, але хочу з цього якусь пляжну сукню, таку діркаву-діркаву. Так, давайте е, покажу готову роботу, тож я з цього почала і забула. Ось він, мій топ.
Ось такий він у мене вийшов. Як бачите, тут дуже прикольно зроблено. Тут е, знизу, бачите, як такі розрізи. Розрізи. <laughs> Потім продовжується ця лінія така айкорду. Вона продовжується і потім переходить вже у ось ці пройми, і горловинка також оброблена айкордом. Подобається мені, як це виглядає. Це, до речі, я просто випрала, спочатку залила мильною водою. О, пахне, бо я шампунь мила, <laughs> прала. Так, залила такою, ну, тепленькою водичкою з шампунькою. Воно там полежало, може, десь півгодинки. До речі, колір трошечки, ну, не те, що втратила, пофарбувала воду, вода була зелененького кольору, а потім поклала це все діло у пральну машину на віджим. На п'ятсот я поставила. Так, і потім висушила в горизонтальному положенні. І ось так все, в принципі, рівненько вийшло. Коли я дов'язала, мені здавалось, що є трошечки косина. Зараз, ну, коли воно так висить, так, мабуть, трошки є. Трошки є. Ну, не знаю, це, мабуть, якісь особливості цієї пряжі, тому що, ну, я з неї ще не в'язала, вона в мене лежить вже роки два, мабуть. В двох кольорах вона в мене є. І ось, власне, до речі, пішло десь, ну, менше ста п'ятдесяти грамів, десь сто сорок. У мене було там трошки більше ста п'ятдесяти. І залишився ось такий малесенький моточок. Так, давайте приміряю. Так, ось так це виглядає на мені. Я сподіваюся, що в мене там на голові все в порядку, бо я вже не ходила до дзеркала. Так, ну, як бачите, це я в'язала найменший розмір S. Мені подобається, я не хотіла, щоб він був оверсайз дуже, я не хотіла, щоб він був довгий. Мене ось така посадка влаштовує. Можливо, під інший якийсь низ, але, до речі, з цими джинсами, мені здається, теж дуже непогано. І я думаю, що в такому топі буде не спекотно, тому що льон, віскоза, я думаю, що буде досить комфортно. За бажанням можна зробити ось так, теж якось ось так. Ну, Це вже хто як любить. Так, я результатом дуже задоволена. Задоволена у Світлани, якщо я не помиляюсь, десь за тиждень, може трошки менше, вже вийде опис на цей топ. Тож буду рекомендувати вам цей опис сто відсотків, там все зрозуміло, все ясно, дуже детально все розписано. І я думаю, що навіть новачок впорається з такою річчю. І <laughs> особлива від мене любов, що це безшовна річ, плече ми зшивали петля в петлю, тобто нічого тут зайвого немає. Ось ця частина це декоративна таке, ну воно може як шов виглядає, але це декор, щоб стабілізувати полотно, тому що сітка, вона така може бути трошки, знаєте, щось десь. <laughs> Так, ну щодо косини, не знаю. Чи бачите ви якусь косину чи ні, напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте. Так, готову роботу я вам показала, тепер поговоримо про мої плани. Коли я закінчила цей топ, я вам вже сказала, що я з цієї пряжі в'язала зразки і думала, що ж мені зв'язати. Ви знаєте, зараз у нас похолодало, і я така, мені хочеться наче і продовжувати <laughs> в'язати щось літнє, хочеться якісь діркаві сукні, хочеться якісь топи на тонких бретелях. Але при цьому на вулиці, коли стало прохолодно, я така думаю, та ой, ну поки я зв'яжу е, ці, там, цю сукню, <laughs> вже буде холодно, і вона, ну, літо вже закінчиться, і це аж на наступний рік, а може тоді в'язати вже щось на осінь. І ось ця в мене дилема, я ось цього зразки робила, робила, нічого е, не вирішила. Е, з цього також багато зразків нав'язала, це така сама пряжа, тільки бежевого кольору. Теж я і в п'ять ниток. Тут тисяча вісімсот метрів. Так, ну так. тисяча вісімсот метрів на сто грамів. У мене тут в п'ять ниток, і це я в'язала в п'ять ниток. І я думала, я не хочу в'язати знову на тоненьких спицях, буду в'язати в десять ниток, те, щоб таке було полотно товстеньке, в'яжу зразки, мені нічого не подобається.
І вже, знаєте, пов'язала трошки шкарпетки, шкарпетки мені теж не йдуть. І я вже тулила, тулила, думала, думала. І що ви думаєте, я почала вчора вже на спицях номер три. Це та, яка не хотіла в'язати на тонких спицях. Почала. Це буде топ. Він в'яжеться в мене резиночкою два на два. Топ буде такий доволі простенький, базовий, але з родзинкою, про яку я вам розкажу потім, коли вже, мабуть, дов'яжу. Сподіваюся, що до наступного, до наступних вихідних це буде готове, тому що мені треба в'язати дещо інше. В минулому влозі я вам розповідала, коли показувала бусковий топ, що я буду в'язати ще таку саму сукню з цієї пряжі жовтенької. Це сто відсотків бавовна, і я чомусь була впевнена, що в мене її триста п'ятдесят грамів. І на топ в мене пішло сто. Сукню я хотіла в'язати трошки меншого розміру, бо топ так добряче потягнувся. Я б сказала, що він більше на розмір М чи на S, а це, наприклад, я б в'язала на ікс ес, ну там трошки на п'ять сантиметрів в об'ємі я хотіла зменшити. Я все вже записала, прорахувала. І ось починати мені в'язати, я зважила цю, цей бунтик, і тут двісті п'ятдесят грамів, а не триста п'ятдесят. І, ну, <laughs> якщо, так, знаєте, цей топ у мене бусковий ось такої довжини, це сто грамів. Тобто, якщо додати ще сто п'ятдесят грамів, ну це ось так буде. Ну, словом, боюсь, що мені не вистачить, і е, думаю навіть, що чи починати взагалі, але ж я хотіла зробити опис на цю, на цей топ, на цю сукню, і тепер просто, знаєте, думаю, що мені робити, може замовити якусь пряжу. Але мені стільки надарували, що мені не хочеться зараз нічого купувати. І ось, власне, поки я з цим не можу визначитись, я почала в'язати ось це, тому що тут, в принципі, все зрозуміло. Єдине, що в мене тут також сто п'ятдесят грамів, і я е, хотіла б, щоб мені це якраз пішло все на топ, але підозрюю, що в мене ще залишиться, бо тут візерунок. І я думаю, що цей візерунок так непогано, в принципі, поглинає, скажімо так, пряжу. А тут два на два, ну, думаю, що грамів сто буде важити той топ. Ну, подивимось, подивимось.
Так, і власне на сьогодні в мене все. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей топ, чи бачите ви тут косину, що ви думаєте про бусковий топ і чи хотіли б ви таку річ зв'язати собі. Я, до речі, ще казала, що хочу зробити експрес-майстер-клас на канал з цього топу, де просто, ну, все розкажу, покажу, там без розрахунків, ну як без розрахунків, ну, словом, з розрахунками, але, знаєте, ну, не так, не так детально, як в описі. І якщо вам потрібне таке відео, ви мені теж, будь ласка, напишіть, щоб я розуміла взагалі, що вам цікаво, і залежно від того вже буду планувати свої подальші відео. Що ж, на цьому в мене все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця. Я вас цілую, обнімаю. Бувайте!